Стій, зупинись, не перемикай, щоб дізнатися, як не викинути гроші на вітер, які ти збирав довгі роки, як наш герой. Послухайте до кінця, і я впевнений, що ви зробите для себе висновок, що важливіше – бігти за модою чи зекономити, і не бути посміховиськом на все село.
У Нових Петрівцях, аби ви знали, життя – то суцільний серіал, де кожен і режисер, і каскадер, і трохи прокурор. Тут вам не якісь глухі закутки, де вовки вночі дулі крутять. Тут Межигір'я під боком. О, кожен другий ходить так, ніби в нього в кишені ключі від вертольота, а кожна жінка в неділю до церкви вбирається так, що в Києві на Хрещатику моделі б від заздрощів у Дніпро стрибали. Сідайте зручно, слухайте. І от жив собі в тих Петрівцях Іван. Чоловік золоті руки, але була в нього одна біда, яка муляла йому гірше, ніж тісний мешт у спеку. Зуби. Точніше, те, що від них лишилося після 50 років гризіння домашнього шпондера і відкривання пляшок з пивом на спір. Гляне Іван у телевізор, а там, о, мати рідна, ті молоді паничі посміхаються так біло-біло, ніби в них у роті по пачці тік-таку вставлено, і серце його краялося. А тут ще й кум Богдан, хай йому добре було, підлив олії у вогонь. Той Богдан колись 3 місяці стояв на вахті охоронцем біля якихось там високих парканів, то тепер вважав себе мудрішим за всіх. Прийшов він якось до Івана, сів під грушею, сплюнув так по-панськи і каже: «Слухай, Іване, ти от ніби господар, хату поштукатурив, паркан металопрофілем зашив, а рота відкриєш, і зразу видно, що в тебе там ще Радянський Союз догорає. Зараз у моді голлівудська кераміка, щоб як усміхнувся, то вороги сліпли, а жінки мліні прямо під тим парканом». Йой, Іван спочатку відмахувався, казав, що йому і так добре макарони цямкати, але зерно сумніву вже проросло. Вночі йому таке приснилося, що він аж з ліжка мало не впав. Ніби стоїть він посеред села, а в нього зуби світяться в темноті, як фари у фури на трасі. Прокинувся він у холодному поті і зрозумів – треба діяти, бо сором перед людьми. Марія, жінка його, в той час на кухні якраз м'ясо смажила. Запах стояв такий, що Рафік, їхній рудий кіт, сидів під столом, зажмуривши очі, і медитував, намагаючись силою думки притягнути шматок м'яса. Іван зайшов, сів на табуретку, випнув груди і так загадково каже: «Марія, я вирішив, їду в Київ, буду робити тюнінг фасаду». Марія аж ополоник у борщ випустила, ледь Рафіка не ошпарила.
Йой, який ще тюнінг, Іване? Ти що, на старість чисто здурів? Тобі що, на трактор диски литі забажалося? А Іван так гордо голову підняв. Ні, Маріє, я буду робити собі голлівудську посмішку, бо кум каже, що я з такими зубами, як антикваріат ходжу, тільки пилюки бракує. Марія тільки руками сплеснула. О, Господи милостивий, та ти ж не з Байденом цілуватися зібрався, а кукурудзу на городі обрізати. Але Івана вже було не зупинити. Він дістав заначку, яку ховав у старому чоботі в гаражі, вдягнув чисту сорочку і поїхав завойовувати стоматологічний Олімп. У клініці його зустріла Ізольда, дівка з такими довгими віями, що коли вона кліпала, то в кабінеті ставало прохолодно, як від кондиціонера. Вона глянула на Івана, посміхнулася своєю ідеальною пластмасовою посмішкою і каже: «Пане Іване, вам пощастило, у нас якраз акція, пакет «преміум глянець». Будете як Бред Пітт, тільки з нашим колоритом». Іван тільки кивав, бо від пахощів її парфумів і блиску кабінету у нього в голові все перемішалося, як вінегрет на весіллі. Він підписав якісь папірці, навіть не дивлячись, і через 3 години вилетів звідти з тимчасовими коронками. Йой, та вони були біліші, ніж сніг на Говерлі. Він їхав додому в маршрутці і всю дорогу тримав рота напівотвореним, щоб усі пасажири бачили, їде не просто пенсіонер, а людина з великим фінансовим потенціалом. А вдома на нього вже чекав Рафік, перелякана Марія і перші випробування його нової сліпучої долі.
Вискочив Іван з маршрутки біля самого повороту на Дзвінкову криницю. І так йому на душі файно, так легко, ніби він не зуби вставив, а крила від Боїнга за спиною відростив. Йде по вулиці, рот до вух, а сонце якраз заходить і так від тих корон відбивається, що сусідський пес, який 10 років на всіх гавкав, замовк на півслові і задом заліз у буду. Іван тільки хмикнув: ото сила, ото авторитет. Заходить у двір, а там Марія якраз курям посипку виносить. Глянула вона на свого господаря і мало відро з рук не випустила. О, мати рідна, Іване, то ти чи привид опери до нас завітав? Що то в тебе в роті таке біле, ніби ти крейди наївся? А Іван стоїть, витріщився і мовчить, бо лікар казав перші 2 години сильно не потякати, аби ті тимчасові накладки не вилетіли, як корок з шампанського. Але хіба ж він втерпить? То, Маріє, цивілізація, тепер я людина вищого гатунку, каже Іван, а сам шепелявить так, ніби йому в рот жменю горіхів напхали. Будеш тепер жити з олігархом, а не з трактористом. Марія підійшла ближче, очі примружила, пальцем до підборіддя тягнеться. Йой, Іване, та вони ж у тебе такі білі, що на їх фоні наш старий холодильник виглядає як засмальцьована газета. Ти як рота відкриваєш, то в мене в очах зайчики стрибають, як від зварювального апарата.
Тут з-під лавки виліз Рафік. Подивився кіт на господаря, побачив той неземний блиск, вигнув спину дугою і як зашипить. Такого дива він за свої 7 котячих років не бачив. Іван хотів його за вухом почухати, але як усміхнувся, Рафік одним стрибком опинився на груші і звідти на все село почав розказувати, що в хаті завівся інопланетянин. «Ну все, Марія, готуй вечерю, бо я з тої медицини зголовнів, як вовк у лютому», – командує Іван. Зайшли до хати, сіли, Марія поставила миску з галушками та такими жирними, зі шкварками, що аж пара очі застилає. Іван бере ложку, прицілюється, а в голові крутяться слова тієї кралі Ізольди. «Тільки обережно, пане Іване, воно ж тимчасове, не гризіть нічого твердого». А галушка вона ж м'яка, як подушка, що їй буде? Тільки він ту галушку в рот запхав, тільки хотів прицямкнути від задоволення, як щось всередині хрусь. О, Господи милостивий! В Івана всередині все захололо. Він язиком веде, а там щось гостре і незрозуміле. Випльовує він ту галушку на долоню, а посеред неї лежить його голлівудська мрія, розколота навпіл, як гарбуз після граду. Марія, як побачила, то аж за живіт вхопилася. «Йой, Іване, ну що я казала? Голлівуд не витримав петрівських шкварок, твоя кераміка перед нашою свинею капітулювала». Іван сидить ні живий, ні мертвий. Половина зубів є, половини нема, вигляд такий, ніби він щойно з боксерського рингу втік, де проти нього Кличко виходив. А тут якраз у двері гуп-гуп, то кум Богдан прийшов на оглядини. Заходить, руки в боки, пику задоволену тягне. «Ну що, Іване, показуй фасад, чуло вже все село, що ти тепер як реклама зубної пасти». Іван рота рукою прикрив, очима крутить, а Марія з кухні кричить: «Заходь, куме, заходь, подивишся на нашого Бред Піта, якого мотор заклинив».
Йой, та Богдан як залетів у хату, то аж двері з петлями затанцювали. Стоїть, живіт наперед випнув, справжній тобі інспектор з Межигір'я. А Іван сидить за столом, ложкою в порожній мисці шкрябає і рота рукою затуляє, ніби в нього там не зуби, а державна таємниця. «Ну що, Іване, – орлає кум, аж Рафік на груші здригнувся. – Показуй фасад. Кажуть, ти в Києві такий блиск навів, що на трасі фури зупиняються, думають, то світлофор на біле перемкнуло. Ану дай гляну, за що ти 100 тисяч мільйонів відвалив».
Іван тільки очима крутить, як той бик на кориді. О, мати рідна, думає, зараз як відкрию пащу, то Богдан з реготу під стіл впаде і там же й лишиться. А Марія вже не втерпіла, підливає олії у вогонь. Та що ти, куме, питаєш? Наш Іван тепер ексклюзив, у нього тепер усмішка 50 на 50. Половина з Голлівуду, а половина з Петрівців. Причому та, що з Петрівців, ще за царя Панька ставлена. Богдан аж примружився. Це як так? Іване, не панікуй, я ж професіонал. Я в охороні бачив такі зуби, що ними можна було дріт колючий перекушувати. Ану, відкривай кабінет. Іван зітхнув, заплющив очі, перехрестився подумки і розімкнув щелепи. Ой, Господи милостивий! З одного боку світить білим, аж очі ріже, як нова хата голови сільради, а з іншого чорна діра і якась синя коронка, що пам'ятає ще Олімпіаду 80-х. Вигляд такий, ніби він піаніно зубами тягнув, і на половині дороги сили закінчилися. Богдан замовк. Хвилина мовчання була така довга, що чути було, як муха на стелі лапки потирає. А потім як вибухне. Ха-ха-ха, ой, не можу. Маріє, тримай мене, бо впаду. Іване, та ти тепер як шахівниця. Тобі треба було ще чорні поставити через один, і можна було б у селі турнір з шашок прямо на тобі проводити. Це що за дизайн такий? Ремонт перервано на обід? Та йди ти під три чорти, Богдане, не витримав Іван, шепелявлячи так, що слина полетіла, як із фонтана. То все твої поради. Кераміка, люкс, глянець, а воно, бачиш, перед петрівською галушкою пасує. Хрупнуло так, ніби я цеглу зажував. Бо то, Іванку, треба знати, що кусати, Богдан витер сльози від сміху. Ти ж тепер еліта, тобі треба смузі пити і м'якоть авокадо язиком розминати, а ти на шкварки кинувся, як саранча на сою. Але ти не журися, у мене є план. Марія аж руки в боки взяла. О, вже чую. Як твій план, Богдане, то завтра Іван взагалі без голови лишиться. Що ти надумав? Слухайте сюди, кум зробив загадкове лице. Завтра в сільраді збори, приїжджає якась комісія з району. Іван має вийти і посміхатися тільки правою стороною. Скажемо, що це такий новий європейський стандарт, асиметричний глянець. А поки що, Іване, бери суперклей. Іван аж здригнувся. Ти що, здурів? Який клей? То ж рот, а не підошва від мешта. Та ти не бійся, я в Межигір'ї бачив, як плитку на клей садили. Досі тримається, ніяка перевірка не відідрала. Ми тут твою коронку зараз приліпимо, до ранку застигне, а в понеділок поїдеш до тієї твоєї Ізольди, хай переробляє по гарантії.
Іван подивився на розламаний зуб, на впевнену морду кума, на переляканого Рафіка, що спостерігав за цим з підвіконня, і зрозумів: ніч у Нових Петрівцях обіцяє бути довгою і дуже веселою.
О, мати рідна! Сидить Іван на стільці, рот роззявив, а кум Богдан над ним схилився з тюбиком клею, як хірург над пацієнтом. Рафік з підвіконня тільки оком косить, ніби хоче сказати: «Дурість людська не має меж, а я ще на вас двоногих надіявся». Марія ж стоїть у дверях, тримає рушник біля рота і то плаче, то сміється, аж гикавка її накрила. «Ти, Богдане, дивися мені!» – шипить Іван, намагаючись не рухати щелепою. «Якщо ти мені язика до піднебіння приклеїш, то я тебе тим самим клеєм до паркану Межигір'я пришпандьорю». «Та не сичи, Іване, я ж ювелір!» Богдан витиснув краплю клею на уламок коронки. «Головне – притиснути добре і тримати хвилини 3. Дихай носом, не сопи, бо відірветься разом із яснами». Приклеїли. Іван сидить, очі вилупив, пальцем зуба підпирає, а Богдан засікає час на своєму командирському годиннику. Марія підійшла, глянула на те неподобство і тільки зітхнула. «Йой, Іване, тепер ти як та стара хата під знос. Фасад побілили, а фундамент на чесному слові тримається». Нарешті кум дав команду «Пуск». Іван обережно забрав палець, клацнув зубами, тримається. Посміхнувся до дзеркала, ну, чистий Бред Пітт, тільки погляд такий, ніби він щойно лимон цілим зажував. Ранок у Петрівцях почався не з кави, а з того, що Іван півгодини тренувався перед дзеркалом посміхатися напівбоком. Правий бік світить, як неонова вивіска, а лівий надійно захований за щокою. Головне, думає Іван, не розсміятися і не чхнути, бо мій Голлівуд вилетить прямо в президію. Прийшли вони в сільраду. Народу тьма. Комісія з району сидить, пики серйозні, папки товсті. Іван зайшов гордо, голову тримає, як олень на картині. Кум Богдан ззаду підштовхує. «Іди, Іване, йди, покажи їм, що ми тут теж не ликом шиті». Сільський голова Микола якраз промову штовхав про перспективи розвитку туризму біля Дзвінкової криниці, як тут Іван вирішив підтримати розмову. «Йой, пане голово, та ми ж тільки за!» – вигукнув Іван, забувши про асиметрію, і розплився на всі 32. Ну, майже 32. О, Господи милостивий! У залі настала така тиша, що було чути, як у райцентрі печатка на документ падає. Голова комісії, пані в окулярах, аж за серце вхопилася. Іван світить білим боком, а клей від нічного ремонту на сонці почав віддавати якимось дивним фіолетовим відблиском. «Це що у вас, інноваційні технології?» – прошепотіла пані з району, дивлячись прямо Івану в пащу. А Богдан не розгубився, вискочив наперед. «Саме так, це наш пілотний проект «Світло в кожну хату». Іван – наш перший волонтер. У нього зуби працюють як світловідбивачі для нічних патрулів».
Люди в залі почали шепотітися, хтось хрестився, а Іван стояв і боявся навіть дихнути, бо відчував, як клей від переляку починає плити під гарячим подихом. А тут, як на гріх, у залі з'явилася Ізольда, та сама дівчина з клініки, що приїхала до бабусі в Петрівці на вихідні. Глянула вона на Івана, глянула на Богдана і як закричить: «Пане Іване, ви що, зуби суперклеєм латали? Та у вас же там зараз хімічна реакція почнеться».
Що то в тій сільраді почалося? Ізольда стоїть, очі як блюдця, пальцем на Івана тицяє, а в Івана всередині все обірвалося і кудись у мешти сховалося. Голова Микола аж окуляри на лоба підняв, придивляється. А Іван стоїть, рота роззявив, і звідти той білий зуб стерчить, як самотній гриб після дощу, тільки криво і якось підозріло блищить. «Пане Іване!» – вигукнула Ізольда на весь зал. «Ви що, вирішили стоматологію суперклеєм замінити? Та у вас же зараз ясна стануть сині, як васильки в полі. Це ж небезпечно, Господи милостивий!» Іван хотів щось заперечити, мовляв, то кум Богдан, професор медицини з Межигір'я, але замість слів у нього вийшло тільки якесь незрозуміле «м-м-б», бо той клей, хай йому грець, виявився міцнішим за характер баби Параски. Він не просто тримав коронку, він вирішив з'єднати Іванові зуби з язиком у вічний союз. Комісія з району, побачивши таку інновацію, почала потихеньку збирати папочки. Пані в окулярах так на Івана глянула, ніби він не газда, а привид, що втік з кабінету біології. «Знаєте, Миколо Петровичу, – каже вона голові, – ми, мабуть, поїдемо. Нам казали, що у вас село прогресивне, але щоб отак, народна медицина прямо в президії, це вже занадто для нашої психіки». Тут Богдан зрозумів, що треба рятувати, якщо не зуби, то хоч репутацію. Вискочив наперед, руки розставив: «Та ви не бійтеся, то в Івана просто емоційний спазм. Він так зрадів вашому приїзду, що в нього слова в роті застрягли». Але тут стався фінал. Іван, намагаючись відліпити язика, так сильно смикнув щелепами, що клей нарешті здався. Але здався по-своєму. Коронка з глухим звуком чпок вилетіла з рота, пролетіла дугою і впала прямо в склянку з водою, що стояла перед головою комісії. Бульк і тиша. Тільки бульбашки пішли, як від кип'ятильника. Пані подивилася в склянку, де на дні сліпучо білів голлівудський преміум глянець, повільно підняла очі на Івана, у якого в роті тепер зяяла дірка, як погріб у серпні, і просто мовчки вийшла із залу. За нею потягнулися і всі інші. Марія підійшла до чоловіка, взяла його під руку і тихо так, але чутно на всі Петрівці каже:
Ну що, Бред Пітт мій недороблений, йдемо додому. Буду тобі тепер гарбузову кашу варити, бо твій Голлівуд лишився в склянці на згадку району про нашу гостинність. Богдан хотів був щось додати про неякісний матеріал, але зустрівся поглядом з Марією і зрозумів, краще йому зараз зникнути в соняшниках. Іван тільки зітхнув, сплюнув клейку слину і побрів до хати. Рафік уже чекав його на порозі, і, здається, навіть кіт дивився на нього з якимось співчуттям, мовляв, нічого, господарю, головне хвіст пістолетом, а зуби то зуби, то діло наживне, аби було чим горілку пити.
Минуло 3 дні. У Нових Петрівцях сонце вставало так само мирно, ніби воно й не бачило того цирку в сільраді. Іван сидів на веранді, Рафік грівся поруч, а Марія виносила на стіл сніданок. Не було там уже ніяких галушок вбивць, а стояла мисочка з вівсянкою, м'якою, як характер Івана після прочуханки. «На, їж, Бред Пітт», – лагідно сказала Марія, ставлячи миску. «Зате тепер спокій у хаті, не світишся вночі, як рекламний щит, і я не боюся, що ти мені своїми кераміками каструлю прокусиш». Тут у ворота бочком-бочком заходить Богдан. У руках тримає щось загорнуте в газету. «Здорові були, господарі», – каже кум таким тоненьким голосом, ніби він у туалеті зачинився і боїться вийти. «Я тут того прийшов перепросити. Іванку, ти не сердься, я ж хотів як краще. Ось приніс тобі гостинець для зміцнення духу». Іван глянув з-під лоба, але цікавість перемогла. Розгортає газету, а там банка домашнього меду з горіхами. «То для ясен», – пояснює Богдан. «А ще, Іване, я вчора з Ізольдою в магазині перестрівся. Вона каже, що той твій уламок у склянці голова комісії забрала як сувенір. Кажуть, тепер у районі Петрівці називають селом майбутнього, де навіть зуби мають власну волю». Іван нарешті не витримав і як засміється. Дірка в роті свистіла, стара синя коронка виблискувала, як реліквія, але сміх той був такий щирий, що Рафік аж підскочив. «Да йди ти, куме, зі своїми технологіями», – вигукнув Іван. «Знаєш, що я зрозумів? Краще я буду ходити зі своїм антикваріатом, зате зможу сміятися на повні груди, не боячись, що в мене запчастини відваляться». Марія обійняла чоловіка за плечі. «Ото правильно, Іванку, бо любов то не вініри на зубах, а коли тебе люблять навіть тоді, коли ти трохи шепелявиш і віриш в казки кума Богдана». А через тиждень Іван таки поїхав до міста, але вже без пафосу. Поставили йому звичайні людські протези, якими він тепер спокійно гризе Маріїн шпондер. Тільки інколи, коли сонце сідає за Межигір'я, він згадує ту білу сліпучу мрію і хитро підмигує Рафіку. Бо в Нових Петрівцях знають, справжній Голлівуд – це не у роті, а в душі, коли в тебе є файна жінка, вірний пес чи кіт і кум, з яким ніколи не буває сумно.
Отак і живуть. І якщо ви колись будете проїжджати повз Нових Петрівців і побачите чоловіка, який посміхається на все село, знайте, то наш Іван. І посмішка в нього тепер найдорожча в світі, бо вона своя.